Усім доброго вечора. Ви на каналі BUTY.UA і з вами я, Леся Родіна. Хочу сьогодні розповісти про те, що російські пропагандисти забили тривогу після того інциденту, який стався сьогодні вранці у Смоленській області. А саме там зійшов із рельс вантажний потяг із 18 цистернами бензину. Російські пропагандисти вже назвали це не просто інцидентом, а все ж таки диверсією. Зараз шукають причини того, чому це ж сталося, і повідомляють про те, що на фоні постійних атак, які відбуваються з боку України на їхні все ж таки енергетичні об'єкти, а саме нафтові промислові об'єкти, інфраструктурні нафтові об'єкти, в них відбувається дефіцит палива. Отже, це дуже приємна новина для нас, і важливо те, що вони вже відчувають наслідки цієї кровопролитної війни. І хочеться подякувати нашим військовим за таку прекрасну роботу і все ж таки нашим партизанам, які допомагають у тилу ворога, а саме в Росії. Сподіваюся, що їхні імена ми теж колись дізнаємося після того, як будемо детально вивчати, і наші нащадки будуть детально вивчати цю війну. Після